Христос народився. У тисяча сімсотому році церква Святого Миколая Мирлікійського була під Українською греко-католицькою церквою. Мало місце там і правління Московського патріархату, це, звісно, в радянські часи. З дві тисячі вісімнадцятого року церква Святого Миколая Мирлікійського вже є Українська православна автокефальна церква. Зараз ми знаходимося перед площею Старого ринку. Це місце, де колись торгували львівські купці, і заснована церква поруч з цією площею. Тут ми бачимо ще церкву Іоанна Хрестителя. Вона теж древня, це греко-католицька церква. Теж має майже ту саму хронологічну історію, що і церква Святого Миколая. Давайте трошки пройдемо до площі Старий Ринок. Я тут записувала відео із-за того, що там неможливо просто, там проїжджа частина Богдана Хмельницького вулиця. Того Ставала трошки в такому більш затишному місці. І дивіться, які кучугури приходиться отак от долати, отак от ходити по таких от кучугурах. І щось записувати, це важкувато. Треба і під ноги дивитися, і е, текст якийсь більш-менш нормальний говорити. Я не історик, е, не оратор далеко. Так що історію люблю, завжди нею цікавилась. Так що приходиться зараз і дещо поглиблюватися в неї. Ну, ось тут ми на торговиці. Давній старий ринок. Вона була дещо менша. Я так вичитала в Вікіпедії, що вона була дещо менша. Зараз вона більша. І от трошки ще подивимось краєвиди цієї площі. На слідуючий рік, дві тисячі двадцять сьомий рік, нам так сказав священик, буде святкування сімсотріччя, якщо я правильно дату почула, от, то буде святкування сімсотріччя церкви Святого Миколая. Так що можна буде слідкувати, коли то буде. Можна буде пройти. В церкві збереглися лише... А давайте підемо на алею пам'яті. В церкві збереглися тільки стіни, розпис деякий зберігся. Тому що в тисяча шістсотому році і далі церква зазнавала набігів татар. Було викрадено дві золоті корони, скарби. Горів дах, захисні споруди були теж понищені. Так що вона потім відбудовувалась і збереглись тільки стіни. Сьогодні трошки вже якби почистили доріжки, але сьогодні мете вітер і мете. Ну, ідеально не буває, то є зима. Ну, такі кучугури.